Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал інтерв'ю корупції інфо онлайн, посилання в описі. У кулуарах ВРУ кипить робота, проте, на жаль, не усі нардепи активно до неї залучені. Так, у партії п'ятого президента «Євросолідарність» вирішили замість розгляду та прийняття важливих законопроєктів в черговий раз привернути до себе увагу. Так, на засіданні групи із єсівців вийшла на трибуну, щоб потримати плакат із фото ВРУ дві тисячі восьмого року, коли частина нардепів виступала проти вступу України в НАТО. Схоже, таким жестом поплічники Сивочолого хотіли натякнути старожилам Ради на перевзування. Проте, навіть якщо це так, нічого корисного, крім задоволення власних політичних амбіцій, вони таким жестом не зробили. В той же час Рада приймала вкрай важливий законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. Чиновники в першому читанні урядовий законопроєкт таки ухвалили, але, що цікаво, Петро Олексійович його не підтримав. Це виглядає досить дивно, адже у Раді ще в дві тисячі шістнадцятому році просувався схожий законопроєкт про наркотичні засоби, психотропні речовини та прекурсори. Він був покликаний легалізувати медичну марихуану та ліки з неї, але з умовою, що вирощуватиметься вона в Україні. За задумом авторів, це мало дати додаткові робочі місця в аграрному секторі. Не повірите, пропихали документ саме поплічники Сивочолого. Плюс частина Народного фронту, все просто. Тоді п'ятий міг з цього щось мати. Сьогодні він найпростіший народний депутат, ділиться з ним ніхто не буде. Тому Баба Яга проти, звичайна логіка, хай краще не дістанеться нікому. В цьому і проявляється істинне обличчя представників ЄС. Та це не єдиний зашквар Євросолідарності. З плакатом вони постояли, законопроєкт проігнорували, так ще й після саміту НАТО не можуть заспокоїтись, адже будь-яка міжнародна подія, схоже, найкращий для них момент для застосування своєї тактики брудного піару на необґрунтованій критиці нинішньої влади. Так, свій голос в інтернет-просторі подала нардепка Маруся Звіробій. НАТО, вибачте нас за того придурка, ми за нього не голосували, написала вона в своїх соцмережах. В чому саме тут промах пана Зеленського? Абсолютно незрозуміло, адже результати участі України в саміті НАТО об'єктивно хороші, не кажучи вже про те, що наймовірніше за каденції Петра Олексійовича навіть про згадку на такій події варто було б хіба мріяти. Проте про це нардепка, схоже, навіть не подумала. Її основне завдання на пару з іншими колегами топити нинішню владу. Так у коментарях до допису з'явилася і пані Федина. Походу, він вже забув наш урок, що хамити не можна, зазначила вона. У відповідь Звіробій вирішила кінцево пробити дно і перейшла на мат, обізвавши президента декількома ласкавими словами. Воно цензура на всю тупу башку, відповіла нардепка Федіні. Гідна поведінка депутата чи не так, питання риторичне. Окрім самих чиновниць, у коментарях активізувалися порохоботи. Іспанський сором, чиста правда, але соромно нам за Янелоха і терпіти цього негідника і вигрібати після нього лайно також будуть українці, писали вони, наче під копірку. На чіткі аргументи та факти ні порохоботам, ні чиновницям фантазії не стало.
Воно й не дивно, адже здебільшого все, на що здатна команда ЄС та їхні боти, ледь-ледь працювати гучними заявами та звинуваченнями на свою невелику аудиторію виборців. І все тому, що останнім часом серед партійців викрилось чимало шахраїв та злочинців, які наживалися на державі, прокручуючи свої незаконні схеми, чого тільки варті самі лише справи, пов'язані з Сивочолем. Таким чином, рейтинг довіри серед українців стрімко падає, а з ним і зникають примарні надії на майбутні вибори та перемогу в них. Схоже, представникам Євросолідарності варто або задуматись про доцільність свого існування та в першу чергу відповісти за усе скоєне окремими фігурантами перед державою та правосуддям. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.